Слава Україні! Героям слава! Дуже потужно розпочинаємо з виконання державного гімну, звісно, традиційно. Дає свисток Максим Скрипник і розпочинається. Розпочинається тринадцятий тур для команд «Рух-два» та «Скала дев'ятнадцять одинадцять». Одразу розпочинається довгою передачею вперед. Пішла подача на ближню стійку. Чорновіз, боротьба, виграють її стричани. Ще боротьба, виграна боротьбу рухівцями, але підбір за гостями. Дальнім флангом простріл, удар по воротах. Ванівський демонструє зараз нам чудову реакцію. І як же димом просто не влучає атакуючий гравець Скали. Довга передача вперед, відбувається, гасять пожежу. Також пробіг Городенка, дихають в спину, адже порівну очок. Але враховуючи, що пробій – це вже професійний колектив, повноцінно з сформованих осіб, а тут ще молоді хлопці. Зараз які моменти, шанс відкривати рахунок. один нуль. Хороша передача в штрафний майданчик і відкриває рахунок колектив зі Львова. Відзначається Дмитро Себро, номер шістдесят п'ятий. Чудова розрізна передача, яка відрізала просто захист Скали в об'єднаному колективі Тернополя та Самбора здобути перемогу. Йде подача в штрафний майданчик, зараз небезпечно, але повз ворота. Гравці Скали, передача правим флангом. Хітела. Хітела виконує подачу на дальню стійку, але на виході зараз голкіпер грає, добивання по воротах є, але підходить двадцять перший номер до м'яча. Виконує подачу на дальню стійку, перебуває він захисників, удар по воротам головою. Виходить зверху, зараз хороший може бути момент, звідси можна і пробувати, можна і прострілювати, виконують простріл, удар повз ворота, йде м'яч, хороший момент. Николишин. Ще в центр поля, Сагайдак, правим флангом отримує м'яч, Себро, Бойко, Бойко в'язався, Калінець. Передача вперед, Себро, наліво на Бойко, Бойко, підтримці є Калінець, Калінець отримує під ліву ногу, під робочу, переводить Шульга, зараз такі моменти не реалізовує Себро.
На поле вийшов гравець під десятим номером Влад Лук'янов.
Передача назад.
На заміну гравців під двадцять першим номером Жеміги Івана на поле вийшов гравець під дев'ятим номером Андрій Іванов.
Переведення правий фланг. Зараз який може бути небезпечний момент. Зараз шанс, щоб забивати. І обіграш голкіпера не вдається. І по пустим воротам просто Касарда не влучає. Також по перерві асистенти арбітру, бокові арбітри Віталій Коханик, Івано-Франківськ, Ірина Чайка, Львівська область, четвертий арбітр Василь Файда, місто Львів. І спостерігач арбітражу УАФ Микола Васюта. Довга передача вперед. Чи вдасться зачепити за м'яч? Хороше питання. Зараз залишається за м'ячем Скала. Турко, його було обіграно, але м'ячем Скала. Другим темпом триває атака. Передача на Грицака. Грицак головою намагався пробити. Прийняти м'яч. Кітела вибиває підбір за капітаном Андрієм Ревлюченко. Грицак виконує подачу на дальню, забиває! Відзначається забитим м'ячем чотирнадцятий номер Скали. Назар Грицак тут такий момент, який мав би брати голкіпер. Пішла подача в штрафний майданчик. На ближню стійку удар повз ворота проходить, небезпечний момент. Передача вперед. Невдалий простріл. І шанс для Скали вибігати в атаку. Хороша передача на Мердієва, на лівий фланг. Мердієв сам. Довго чекав він цю передачу, але тим не менш поки що не встигають рухівці повернути. Зараз шанс, щоб забивати вдруге. Зараз класно качнув удар по воротах, ближній кут. Повз ворота проходить м'яч. Небезпечний епізод, але завершується ударом в Лізі чемпіонів. Деклан Райс, можливо, зараз був біля м'яча, але це Бойко. Не вдається йому, як своєму англійському колезі по позиції, по воротам влучити. Кітала. Подача на ближній удар головою. І зараз рятує свою команду Архипчук. Забити свій потрібний м'яч, але тим не менш наразі маємо те, що маємо. Передача вперед. Гора виконує передачу вперед. Можливо, на Кравченка було, але там Фесенко є. Фесенко під себе забирає під ліву ногу. Фесенко зміщується під удар. Фесенко пробиває повз ворота. Небезпечний момент, але цікаве рішення від арбітра. Ну, якщо в першому таймі я хвалив бригаду арбітрів, то ось в другому таймі дещо цікаві їхні рішення. Зараз момент зміщується Кравченко під ліву ногу. Подача на дальню стійку, удар головою. Повз ворота проходить небезпечний момент. Зайшла подача. Удар по воротах і повз ворота пробиває. Буде виконувати Богдан подачу. Вішає на ближню стійку. Удар немає, немає удару. Але тим не менш Сагайдак на підборі. Сагайдак пробиває. Заблокований удар, але ще може продовжити серію ударів. Вибили м'яч головою, невдало. Зараз зіграно удар і два один! два один вириває зараз фактично переможний результат. Богдан Гора, рахунок стає два один. Забитий м'яч він вніс свої корективи та забрав двадцять-тридцять секунд знову ж таки. Назар Касарда виконує подачу на дальню стійку. Зараз удар головою від Ванівського. Голкіпер пробивав головою і все. Фінальний рахунок один два. Вітаємо з перемогою Скалу дев'ятнадцять одинадцять. Дійсно, другий тайм надзвичайно класний від цієї команди. Емоційно виграли. Емоційно сильнішими. І вітаємо з перемогою цю команду. Важливі три очки. А ось Рух втрачає для себе дуже важливі три очки.